Вітаю вас! Так вже повелося в Україні найбільш важливі проблеми обговорювати на кухні, так відвертіше. Сьогодні спробуємо з'ясувати, що приніс нам 2012. Чи будуть інвестори обходити Україну десятою дорогою? Хто розставлятиме кредитні пастки та бюджетні приманки? Пошукаємо відповіді на нашій діловій кухні.
Дивіться в програмі: Сухі джерела плаваючого бюджету, депутатський сюрприз позичальникам, грецький дефолт і Євро 2012 в Україні. Що спільного? Профспілки. Пошук соціального діалогу.
Ми увійшли у 2012 з бюджетом, та міністр фінансів одразу заявив про намір внести зміни у державний кошторис, як тільки вдасться вмовити Росію знизити ціни на газ. Однак Путін навряд чи буде робити такий подарунок нашій владі, адже у нього вибори, тож йому потрібні перемоги і переможені. Але, як кажуть росіяни, нет худа без добра, тож доведеться українцям економити на всьому.
Народні депутати зробили святковий подарунок. Вчасно прийняли державний бюджет на новий рік. Утім, подарунок доволі сумнівний. Опозиція стверджує, що головний фінансовий документ є антисоціальним та нереалістичним.
Бюджет під гаслом «ні», да? Ні соціальним групам, тому що тут немає якогось суттєвого зростання соціальних показників, ну, базові соціальні показники зростають дуже повільно. Ні бізнесу, тому що є суттєве зростання дохідної частини бюджету на 35 мільярдів. Звідки воно візьметься, за рахунок яких чинників, пояснень цьому нема. Тобто фіскальний тиск в результаті буде зростати, буде пошук вестися, яким чином сильніше натиснути на бізнес, щоб з нього вичавити зайву копійку.
Парламентарі з проурядової більшості не надто переймалися джерелами надходжень коштів і не могли згадати основні макроекономічні показники, закладені в кошторисі. А ще плутали валюти. Приміром, російський газ збиралися купувати за 416 гривень, а не доларів.
Нам треба підвищувати тарифи для населення чи збалансувати за рахунок зниження ціни на газ, який ми отримуємо з Росії. Якщо ми отримуємо знижену ціну там, на рівні 200, там, 20-240 гривень, то для нас не буде потреби підвищувати газ для населення.
В кулуарах ми запитали президентського сина, чи встиг він ознайомитися з бюджетом і як оцінює головний фінансовий документ країни. Утім, Віктор Янукович-молодший розгубився і втік.
Трохи встигли. Я извиняюсь, у меня просто нет времени уже, совсем нет времени.
Прибуткова частина ухваленого держбюджету складає 332 мільярди гривень, місцевих бюджетів – 92,6. Видатки зведеного бюджету – майже 462 мільярди гривень, що на 35 мільярдів більше, ніж торік. На презентації документу у Кабміні прем'єр звітував про економічні досягнення і обіцяв українцям стабільні заробітки.
2 роки поспіль Національна валюта стабільна. Завдяки цьому в 2012 року ми розраховуємо вийти на докризовий рівень розвитку. Але нам не потрібні показники заради показників. Весь час роботи нашого уряду ми були сконцентровані на відновленні і зміцненні національної економіки, тому що це єдиний спосіб дати громадянам України стабільний заробіток і соціальні гарантії.
Розмір прожиткового мінімуму збільшений на 128 гривень. Реальному сектору економіки пощастило більше. За словами міністра фінансів, на його підтримку будуть спрямовані 120 мільярдів гривень. Звідки вони візьмуться, не знає ніхто.
Які 120 мільярдів? Якщо, перепрошую, якщо дохідна частина бюджету, загальний фонд державного бюджету складає 330 мільярдів, з місцевим фондом 90 мільярдів, це дві третини, точніше, третина дохідної частини бюджету, яка вся повинна йти на соціальні виплати і все інше. Ну немає таких коштів. Де їх взяти?
Гроші та пільги чорнобильцям та афганцям влада пообіцяла знайти. Утім, коли й де шукатиме, не сказала. Серед пріоритетів – підтримка галузей, за якими стоять близькі до влади фінансово-промислові групи.
Вся економіка, весь бюджет, як і раніше, працюють на металургію, на хімію, на зв'язку з цим російський газ, на вугільну галузь і на ті сектори економіки, які не є наукомісткі, не є передові в технологічному сенсі, а які є стандартними, традиційними для постсовєтської української економіки. І щодо цього і весь бюджет. Решта, що лишається після того, коли зароблені тут гроші тікають на офшори, перерозподіляється на соціальні видатки, але цього вкрай не вистачає.
Інфляційні очікування авторів бюджету трохи не дотягують 8%. Експерти кажуть, що це ілюзія. А що нам з вами? Лишається сподіватися на дива.
Рейтингове агентство Moody's зробило негативний прогноз на цей рік для української банківської системи. Причина – слабке кредитування. Кажуть, ще рік-півтора на підйом у цій сфері розраховувати не варто. Ситуація з кредитним портфелем не дає спокою і народним депутатам. Відтак в Раді з'явився новий законопроект.
2 роки тому киянка Оксана придбала у кредит на 5 років позашляховик. Умови були середньоринкові – 12% річних у доларах. Ускладнення виникли несподівано.
На протяжении года платили исправно, не было ни задолженности, ни проблем. Застрахован был автомобиль в страховой компании, аккредитованной банком, но через год по окончанию страховки, то есть у меня по моей сложившейся ситуации Нужно было разбить эту страховку на поквартально, в чем банк мне отказал. Поэтому я застраховала автомобиль в компании в страховой, более приемлемой для меня, по квартальные платежи, низшая процентная ставка, лучшие условия, нулевая франшиза. Но банк этот договор страхования у меня не принял.
Тоді банк заблокував основний рахунок і включив лічильник. В силу автоматично вступив додатковий договір з удвічі вищою ставкою.
Штрафы и основное тело, и проценты, и просроченные проценты. То есть там получилась общая сумма 198 тысяч. Хотя моя машина изначально стоила 135. 41 тысячу я внесла задатка. То есть 98 я у банка брала, 20 с чем-то тысяч, это я сейчас говорю в гривнах, я погасила за год. То есть 7, если 78 я должна была банку, то сейчас со всеми процентами, пеней, штрафами и так далее мне насчитали 198 тысяч.
Оксана готова погасити кредит достроково, але банк платіж не приймає. Спочатку хоче отримати всі штрафи. Сума непідйомна. Де шукати захисту? Звичайно, у Верховній Раді, у народного депутата Юрія Полунєєва, адже йому належить ініціатива законопроекту про захист прав споживачів. В ньому він пропонує ввести додаткову комісію за дострокове погашення кредиту. Ось такий захист.
Коли банк надає клієнту кредит, він надає цей кредит за рахунок коштів, які він у когось взяв як депозит. За ці кошти банк платить. Коли клієнт приходить і говорить: "Я не хочу обслуговувати далі цей кредит, я готовий його достроково повернути". В світі існує практика, коли клієнт, який хоче достроково повернути кредит, має заплатити певну пеню за те, що він достроково повертає. Це нормальна практика, європейська.
Зараз будь-які комісії за дострокове погашення кредитів заборонені. Більшість позичальників і без того насилу зводять кінці з кінцями. І якщо хтось хоче погасити позику, для банків плюс, адже наші відсоткові ставки у кілька разів більше за західноєвропейські.
Процентные ставки на сегодняшний момент по кредитам порядка там 24, 26, 30%. Я не вижу проблем еще каких-то полпроцентов дополнительной комиссии. С какой целью это сделано? Ну, это сделано фактически с целью дать хоть какой-то плюс для банкиров, что, может быть, то лобби, которое на сегодняшний момент существует в Верховной Раде, оно каким-то образом поддержало данный законопроект.
Найсумніше в цьому, що замість відстоювання інтересів своїх бідних виборців, депутати цинічно лобіюють інтереси багатих банкірів. А відомо, що лобісти у всьому світі працюють за гроші.
Як бачимо, доля багатьох позичальників у руках народних депутатів, як зрештою і курс гривні. Експерти схиляються до думки, що влада до виборів буде утримувати гривню, в тому числі за рахунок різного роду обмежень. Деякі експерти кажуть, що паспортизація не останній захід на валютному ринку. Та загалом до жовтня курсова динаміка буде спокійна і середньорічний курс не вийде за рамки 8 гривень.
У минулому році Україна опинилася на 152-му місці серед 180 країн світу за рівнем інвестиційного клімату. Чи зміниться ситуація у цьому році, запитаємо нашого гостя, президента компанії «КІНТО» Сергія Оксанича. Вітаю вас.
Доброго дня.
Сергій Оксанич – засновник і президент компанії «КІНТО». Компанія працює на ринку з 1992 року. Великий інвестиційний бізнес розглядає як державотворчий процес. Його зусиллями в Україні створено перший недержавний пенсійний фонд. Учасник численних урядових робочих груп, переможець, лауреат, номінант різноманітних рейтингів, топів. Має державні нагороди. Головне кредо – завжди дякувати конкурентам за постійний стимул, йти по життю з оптимізмом і без особистої охорони.
Були сподівання на Євро 2012 про те, що цей чемпіонат зробить привабливим Україну і інвестори підуть. Але, на жаль, не пішли.
Ну, тут теж, да, <laughs> ну, вже, мабуть, говорити про Євро 12, як, скажімо, такий елемент прискорення економіки, то, мабуть, все ж таки Україна цей шанс практично втратила.
Чи ще підуть?
Получилось знову так, що основні проблеми, основну тяжесть фінансування Євро 12 взяв на себе бюджет і, скажімо так, взяла держава через те, що збільшила свій зовнішній борг суттєво за останніх 2 роки. І такий підхід, він тільки, скажімо, заклав певні проблеми для України. Тут завжди виникає паралель, що сталося з Грецією. Тому що якщо проаналізувати, звідки взялися ці колосальні борги, яка Греція зараз не може вже розраховуватися і стала практично країною, яка не здатна сама справлятися своїм зовнішнім боргом. Це один із чинників, це була Олімпіада, під яку було набрано дуже багато кредитів. Олімпіада з точки зору ефективності була не найкраща. І всі ці, скажімо, гроші, які були взяті під цей проект, вони поступово нарощувалися, ком цей нарощувався боргів, і ми прийшли до такого печального результату.
То таке може трапитися і у нас, не дай Бог.
Не виключено при певному, скажімо, такому негативному тренді. І якщо в країні вдасться переламати, скажімо, тренд минулого року, то нас очікують через кілька років дуже серйозні проблеми і, скажімо, нічим не краще, ніж те, що ми побачили в минулому році в Греції.
Ну, до речі, президент напередодні Нового року заявив, що Україна є інвестиційно привабливою державою, але необхідно створити мотивації для інвесторів. На вашу думку, що це мають бути за мотивації?
Ну, тут скоріше треба питати у президента, що мав на увазі. Мені тяжко коментувати в даному випадку, що він мав на увазі, і саме чому він вважає, що Україна є зараз інвестиційно приваблива. Так, потенціал України класний, але виникає багато факторів, які цей потенціал суттєво девальвують і вносять суттєві дисконти.
Ну, до речі, от уточнення по цитаті президента, він каже, що найважливіше – це стабільність в країні, прозорість економіки та ефективна дерегуляція. Це якось інвесторам допоможе?
Все сказано абсолютно точно, без прозорості, без дерегуляції, без зрозумілих судових рішень не можна створити привабливий клімат. Питання – це реалізувати всі ці засади, які оголошені президентом. На жаль, минулий рік у всіх цих трьох напрямах давав тільки негативний тренд.
Проблеми з євро і доларом поставили перед багатьма людьми, в яких є заощадження, куди інвестувати, як зберегти свої заощадження. Як ви думаєте, цей рік стане таким трампліном для того, щоб люди почали потрошку інвестувати в різні фонди і так далі?
Да, питання надзвичайно складне, тому що зараз для пересічного інвестора втрачаються якісь, казалось би, такі аксіоматичні параметри, тобто дохідність в доларах, дохідність в євро і так далі. Треба балансовувати свої інвестиції приватні, треба інвестувати і в валютні резерви, але треба інвестувати і в реальний сектор. І одна із можливостей інвестування в реальний сектор – це є інвестування в фондовий ринок, інвестування в фонди, які представляють фондовий ринок, в пенсійні фонди. Тобто треба створювати власну таку інвестиційну корзину, яка би балансувала ваші ризики і, скажімо, на будь-яку негативну подію ви мали певну відповідь в своєму портфелі інвестиційному. Це дає можливість якраз, ну, більш спокійно переносити катаклізми, які рано чи пізно виникають в фінансовій системі світу, регіонів і країн.
Дякую за участь у нашій програмі.